Всім привіт, мене звати Роман, і сьогодні ми будемо грати Jurassic World Evolution. Evolution 2 це в нас 11 частина, і це вже 600... Ой, 600, 61 відео. Я вчора не знімав відео, бо забув. Завтра знімлю нове відео. Ну, точніше, постараюсь. Так, ми отримали багато чого нового. Ось, наприклад, можна це все попродавати. І зараз правильно маленьких буду виводити. Бо що ще мені робити? <clears throat> Так, у нас має бути... Так, давайте по порядку. О, це. Все. І у нас має бути 400 тисяч доларів за секунду. Ой, за хвилину. Кожен раз все підростає і підростає. Вже маємо 7 мільйонів. Надіюсь, буде зростати і надалі. Капець. Це, походу, загрожує людям цей, та? Структура зломана. Ай-яй-яй. Мені здається, треба ще одне побудувати. Ще один рейнджер пост. Ну, бо чого один? Давайте два. Шторм швидко прийшов. Це типа, що тут потрібно. Ні, не тут. О, ось тут потрібне. О, добре. Давайте струсомімус є. Нема. Є. Ну, давайте оцього маленького. 25. Ну, ладно, давайте. О, ось. Ось цього беремо. <clears throat> Так, поки буде готуватись. О, до народження. Так, давайте прокачки подивимося. М'ясоїдних у мене два види. Ну, також і травоїдних. Тако, тако, ага. Гени мені потрібно прокачати. Нам багатьох. Не вистачає. Капець. Давайте почнемо з цього. Або давайте розваги прокачаємо. З електрику потім розправимось. Дивіться, який у мене великий парк. Тут тур буде проїжджати, так. Буде бачити багатьох динозаврів. Ано. І в мене вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Всі. Давайте подивимося, що там в них. Давайте це їм. Ну, звісно, що їм це треба. А я тут рейнджер пост не поставив, дивіться. Забув. Так, Ranger Team 1, Ranger Team 2. Оце раз і це раз. Все. Це вже буде повне і тому. Вайфоліс. Ай. Так, кого ми. О! Колорфісіс. Ніде не появлявся. Ну, більше нікого ми не получали.
А коли вже оці... О, нарешті. You goddamn Stacy. Чи як там? Все добре, популяція норм. Ану їм. Comfortable? Comfortable. Meat, forest, популяція 8. Ну, значить добре. Я заробляю більше. І... Так, я, походу, оці двері... Так, я думаю, міняти ворота, бо... Другий рівень, третій рівень. Чекайте, це якраз третій. Другий це який? Типа, ось такі ворота. Третій вже з напругою. Понятно. Так, це проїзд для цих. Це ось так має бути, так? Типа тут може проїжджати машина, але з пропуском, типу. Як в фільмі було. Replace mode. Мені здається, треба грубше, а? Бо, ну, хоча це і рівень захисту 4, але... Я зараз боюсь за людей, що велоцираптор якийсь зараз вибіжить і все. Були гості і нема гостей. Швидше, швидше. Хоча та тут більше проводів, значить більше енергії буде. Ось видно тут по цьому. Close to Velociraptor 1. Close to Velociraptor. Мені здається, не треба було починати з них. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це що? Це велоцираптор лежить? Спить.
Рівень безпеки має бути 4. А, я поняв, у мене був спочатку другий, потім третій вже з'явився. <clears throat> Так, давайте. Так. Отако зразу не треба робити, бо тому що швидше велоцираптор десь тут був. Писало велоцираптор. О. Close to Velociraptor. А, Паразауролоф. Ну та, можуть цей втікти. Не буду так робити. Ось. Рівень 4, рівень 4, 4. Так, ще один вид динозавра має бути у мене. І він має бути з'єднаний з струсомімами. Ой. Place mode зробив, включив. Давайте зразу четвертий. Раз, два. Угу. Далі. Тако. І гоп, гоп, гоп. Ну, тут можна поставити якогось, типа, хижака. Не... Чекайте, це типа рівень небезпеки 1, рівень небезпеки 3, рівень небезпеки 1, небезпека 4. А, я поняв. Це типа, який потрібен цей рівень захисту? Чи що? Я досі не зрозумів. Прикол. Це типа 5 захищає, а це атакує. Тут такого ось хрестиком все зроблено. Треба буде все переробити. О, вже 8 мільйонів. Так, все, переміщаємо цей. Move building.
Поставлю, коли вже виведу динозаврів. Дивіться, тут типу така доріжка для них. Але тут будуть дилофозаври, тому популяція 8. Давайте дилофозавра. Ой. Зараз буде ще один динозавр і... Ну, це поставлю десь тут в бік. А поки що, ну, можна... Так, давайте швидше. Вже готово. Реліз. Хі-хі-хі-ха. Яй-яй-яй, мені зараз треба їм Ranger Team Ranger Post. О. Та господи. Та дайте. Ев. Що сталося? О, все, нормально. 3, 4. А, іншого нема. Та поняв, поняв. Так. Я й то повстякались там. Ну, ок, нормально. Я навіть не знаю, що це означає. Пам-пам-пам. Скучно. Та. А мені щось не скучно. Дивно, дивно. Ну, звісно ж, це ставимо. Ось так. Все. Їм Water Нормус.
О. Куди ж поставити оцей наглядацький центр? Ну, точніше, галерею. Якусь. Ну, не розумію, при чому тут галерея? Давайте отут поставлю. Та як? Ні, ну. Я обіджений. Давайте тут поставлю, а тут заберу. Ну, бо по приколу. Жартую, так краще буде. Ну. Дорога теж є. І поставлю ще бункер. Давайте ще поставлю. Ні, не поставлю. На готель теж потрібна енергія, ну це капець. Мене що, не знає, скільки соляра коштує? Взагалі. Так, і тепер переробляємо на четвертий рівень захисту.
L'aventure et lancez-vous dans un safari préhistorique.
Французький. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Was ist das? Was ist das? Унюхав щось. Що тобі вже не комфортабле? Danger for the guests. Плоть внюхав. Señores e señores. Це, здається, мексиканська чи італійська.
Running on green electricity, the park tour is the most environmentally friendly way to see.
Це Ranger Team? Не може в'їхати, капець.
Ну, думаю, на цьому відео у мене вже буде закінчуватися. Тому, якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і пишіть коментарі. Тому всім удачі, всім пока.